Всім привіт! Сьогодні для мене дуже важлива подія, адже сьогодні я забираю щось дуже особливе. Зараз я збираюсь на прогулянку з Діглом, взуваюсь, беру все необхідне і вже відчуваю, що сьогоднішній день буде особливим. Бо крім прогулянки, нас чекає ще одна маленька, але дуже важлива справа. Тут я намагаюся Дігла привчити спокійно виходити з хати, бо для нього це проблема. Але сьогодні на диво все в нас вийшло. Швиденько біжимо. Я надзвичайно щаслива, адже нарешті маю свою першу співпрацю. Для мене це новий крок, і я не можу не поділитися цим моментом з вами. Разом з Діглом ми йдемо забирати коробку з поштомату. Це вперше, коли бренд довірив мені свій продукт для огляду. І хвилювання просто шалене. Але відкривати коробку не будемо, хочу залишити інтригу, щоб зробити для вас окремий огляд. І чесно, ви точно захочете подивитись, що там всередині. У наступному відео ми разом відкриємо коробку, і ви зможете оцінити мою першу співпрацю. Тож не пропустіть продовження, далі буде ще цікавіше.